Ні, це не все ви перерахували, що зламано.
І це було,
Зламана відповідальність як дефініція усіх
я говорю про матеріально-технічну базу комунізму, яка була зламана.
матеріалів. Да.
Тепер уже далі, люди добрі, хочемо, не хочемо, або знову вертаємося назад і знову запроваджуємо державну власність і одну єдину силу, яка всім керує.
Ви підмінюєте поняття. Ви пояснили чого.
Ні, я не підмінюю. Справа в тому, що в нас сьогодні вже той спосіб е, надавання отої сертифікації, яка була, ви кажете, от вона ще була, вона там була, я, я, я згідна з вами, що європейці абсолютно не розуміли і сьогодні не розуміють, наскільки ця система не відповідає в основі своїй до того, що є в них. І тому її от доробити, покращити є просто неможливо. Наше завдання було дивитися не, ну, потім, як це робить, слава Богу, між іншим, звичайно, макроекономічний прогноз ми починали і вчили Міністерство економіки, колись вони вже його роблять, слава Богу, прекрасно. Роблять аналізи секторні, аналізи там до продуктів. Будь ласка, в нас зовсім інше завдання. Зовсім інше завдання. Яким чином, хочеш, не хочеш, а треба зробити оцю дорогу, і що в ній має точно бути, у цій дорозі. Інституції вирішальне значення мають. Це не є е, якась е, космічна наука велика, на яку треба робити величезні дослідження. Розумієте? <laughs> Але я, я вам дякую, бо це надії на, надії на повернення в дев'яності роки – це мрії.
Віра Теодорівна, ви за... забули, забули одну обставину. В Європі немає спрощеної системи, як в Україні. В принципі, немає такої спрощеної системи. В Європі немає прямих каналів контрабанди. В Європі запроваджена відповідальність, а потім добровільність. У нас все це перекручено М Ф К і так далі радниками.
Тому нічого не буде.
Значить, ні.
Але поки що давайте ще.
Дякую за надане слово. Я вважаю, що я маю право його отримати, оскільки моє прізвище тут прозвучало. Мене звати Дмитро Луценко. Я є один з розробників цих двох законів. Я хотів би зосередити увагу всіх, хто присутніх, на те, що у виступі мого шановного попередника прозвучало, прозвучала суміш фактично пересмикування фактів, маніпуляцій вашою свідомістю, нагнітання певного психозу в суспільстві, аж до відвертої брехні. Щодо останнього, я вам скажу, що я, Дмитро Луценко, який дійсно виступав у дві тисячі восьмому році на форумі «Влада і бізнес», організованому тодішнім президентом України, не казав тих слів, які були тут начебто процитовані як мої. Я того не казав, я це стверджую, поклавши руки на серце. В цьому випадку просто, ну, це є просто повна брехня.
Тепер щодо того, щодо більш, скажімо, проблем, які стосуються цих двох законів. Щодо харчової продукції, ну, на жаль, колега залишив, десь вийшов, я хотів до нього задати, ага, задати питання. Ну, зараз ще розкаже, і потім мас-медіа будуть поширювати знову, нагнітати психоз у суспільстві, ну, про те, що у нас тут півкраїни травиться і так далі. Ну, хоча при цьому не доводиться ніяких конкретних фактів, а якщо такі факти є, державні органи починають один на одного показувати пальцями, що це той винен, бо той винен, бо всі за все відповідають, а спільно не відповідає жоден ні за що. Е, я хотів би звернути вашу особливу увагу на те, що він пише скаргу. О, от я хотів запитати, в який орган. Скоріше за все, це є орган захисту прав споживачів, який ніхто не чіпав. І це право скаржитися на такі речі, і право органів захисту прав споживачів перевіряти такі речі залишиться. І е, навряд чи він пише скаргу е, на виробника цієї продукції, оскільки запаковував не виробник, а запаковував продавець фактично, і це парафія органів захисту прав споживачів, ніхто ці питання не чіпає. Тому насправді в тому, що він казав, в тому, що він купує м'ясо, яке він, я зауважу, зараз купив при існуванні нинішньої системи. Тобто нинішня система не, не захистила його від того м'яса. Е, Крім того, я хотів би звернути увагу тут присутніх на те, що, я не знаю, на жаль, напевно, тут нема представників санітарної, Державної санітарної епідеміологічної служби, або служби державної, зараз це, здається, служба ветеринарного санітарного, фітосанітарного контролю називається, які б, напевно, аргументовано могли б колезі пояснити, що насправді ринок харчових продуктів не такий вже прямо і неконтрольований, що насправді харчові продукти контролюються багатьма державними органами і контроль далі будуть контролюватися, оскільки закон не чіпає повноважень ні Державної санітарно-епідеміологічної служби, ні служби Державного ветеринарного фітосанітарного контролю. Тому от те, що ви почули, це є маніпуляція свідомістю, нагнітання фактів і психозу в суспільстві. Я, я хотів би звернути увагу на те, що вірити цьому не можна, бо е, за цим стоїть насправді не бажання захистити споживача, стоять певні конкретні бізнес-інтереси певних державних підприємств, які просто позбавляються джерел доходу. На жаль, в Україні це є достатньо поширена ситуація, і ну, ці підприємства, вони, виконуючи частково потрібні функції, мають багато функцій, які просто нагадують паразитування на тілі суспільства і економіки. І намагання прибрати е, ці, так би мовити, пухлини, вони якраз результують в тому, що відбувається опір, коли відбувається фактично маніпулювання і так далі. Тепер щодо е, Виконання щодо, знову ж таки, чому була харчова продукція вилучена, ми говоримо про державний ринковий нагляд. В Європі, і, до речі, не тільки в Європі, а в багатьох країнах Америки, Північної, Південної, в багатьох країнах Азії діє щодо продукції так званого промислового призначення, яке не споживається всередину, діє ринковий нагляд. До ринку, на доринковій стадії перевіряти продукцію або взагалі не перевіряють, або можуть перевіряти тільки шляхом так званої обов'язкової оцінки відповідності. Далі діє, діє принцип того, що якщо тобі ніхто не заважає виробляти, але на ринку, якщо знайшли твою продукцію, і вона не відповідає, до тебе приходять і тоді ти несеш повну відповідальність. Цей принцип був закладений е, в саму в основу цих двох законопроєктів, законів тепер вже. Звертаю вашу увагу на те, що щодо харчової фармацевтичної продукції діє абсолютно інший принцип. Коли той механізм контролю на ринку ще додається контроль самого виробника. Тому що дуже важливо простежити, як виробляється ця продукція і ланцюги постачання сировини для цієї продукції. І тому питання харчів і фармацевтичної продукції абсолютно інші регуляторні системи, абсолютно інші регуляторні режими, ніж ті, що наобум застосовуються в Україні зараз у трьох виглядах, у вигляді трьох органів. Дублювання існує шалене. Запитайте виробників харчових продуктів, як вітчизняних, так і імпортерів, так і тих, ну, іноземних інвесторів, які тут виробляють продукцію, але вклали сюди свої кошти. Вони вам всім розкажуть, в чому, в чому величезна проблема цієї системи. Це є величезні додаткові податки на виробництво. Причому, оскільки вони існують всередині України, Україна конкурентно програє, бо гроші, бо в інших країнах є інші режими. І там краще вкладати кошти, ніж у нас, тому що у нас на тілі цього всього живляться певні державні органи, які мають бізнес-структури, які забезпечують начебто захист прав споживачів і так далі, але під цими благими словами криються звичайні бізнес-інтереси. Тепер щодо ризиків запровадження законів. Ну, звичайно, що ризики є. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що в травні виповниться десять років, як в Україні було прийнято пакет з трьох законів про стандартизацію, про підтвердження відповідності, про акредитацію органів з оцінки відповідності. Окрім одного про акредитацію органів оцінки відповідності, два інших закони фактично в Україні впроваджені не були. десять років Україна топчеться на місці, нічого не відбувається і, скажімо, насправді ситуація лише погіршується.